Класні рюкзачки для дівчаток, для подорожі або для школи. Є у фіолетовому кольорі, білий з кольоровими зірочками і оливковий. Показую, як він виглядає на спині. Рюкзак об'ємний, достатньо багато вміщує. Є зручні ручки, щоб можна було носити сумкою. І показую, як він виглядає. Є кишенька попереду невелика. Ось така вона йде. Ще одна кишенька. І на ній ще дві окремі кишеньки на замочку. Бокові кишені, тканина тут щільна, промокати не буде. Позаду спинка на ущільнювачі, лямочки і дно рюкзака також на ущільнювачі. Є ось така велика кишеня на всю частину спинки. Велика. І показую, як виглядає всередині. Він відкривається зверху, розкривається ось таким чином. Формат А4 сюди гарно вміщується, є перегородка на ущільнювачі і ще є дві кишеньки-органайзери.